В Україні побільшало Анастасій та Максимів. З початку 2009 року цими іменами найчастіше нарікали новонароджених. За даними Мін'юсту, нині популярні понад 20 імен, більшість з яких тримають першість вже не один рік. Так, новонароджених дівчаток найчастіше нарікають Анастасією, Софією, Анною, Дар'єю, Валерією і Поліною, а хлопчиків – Максимом, Віктором, Олександром, Кирилом та Данилом. Дослідженням найпопулярніших дитячих імен у Черкасах ВІККА Новини розпочинають новий цикл сюжетів «Нас 1,5 мільйони». У ньому кореспонденти нашої інформаційної служби розглядатимуть Черкащину під демографічним кутом. Далі перший сюжет циклу.
Сергій та Людмила цього місяця стали батьками. Ім'я для донечки обирали довго. У мами були свої імена-фаворити, у тата свої.
Мама по-другому хотіла, ну, папина доця.
А як мама хотіла?
Валерия.
А чому так?
<laughs> Тоже нравится Лера.
Отож нарекли доньку так, як захотів голова сім'ї.
Нравиться ім'я Настя. Всегда хотів дочку Настя назвати. Так і придумали.
Так маленька черкащанка Настя отримала одне з найпопулярніших цьогоріч в Україні імен. Батьки зізнаються, це сталося випадково. Вони зовсім не обирали модне ім'я, а назвали тим, яке припало до душі. Новоспечена мама Людмила теж при виборі імені для доньки керувалася власними уподобаннями і навіть не цікавилась, як зараз модно називати дівчаток.
Ми з чоловіком довго чекали дитину і вирішили, вона нам подарована, тому Даринка.
Це ім'я вже не один рік поспіль тримає пальму першості у Черкасах за популярністю. Вадим теж хотів наректи дочку Анастасією або Анною, утім дружина Валерія називати доньку занадто популярним іменем відмовилась, натомість обирала ім'я за милозвучністю та значенням.
Я тільки обирала ім'я, яке буде рідке, яке буде, ну, як мога рідше зустрічатися. Я шукала довго в інтернеті і запропонувала своєму чоловіку. Йому спочатку не сподобалося, але згодом він <laughs> таки дав своє согласие.
Подружжя вирішило назвати доньку Меланією. З таким іменем, переконана Валерія, її Милася, чи як ще ласкаво називає доньку Меланька, неодмінно буде щасливою. У цьому році до розряду рідкісних імен у Черкасах потрапили Жанна, Сніжанна, Інна, Алла та Варвара, а також Леонід, Анатолій, Мирон і Кузьма. На тлі інших областей, де дітей називали Цвітанами, Шахрозами, Філадельфіями, Рябінами, а також Платонами, Одіссеями, Аладдінами та Самідулами, Черкащина виглядає більш консервативно. Вікторія Курченко, Василь Саєнко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.